Я категорично виключаю навіть потенційну можливість передачі ядерної зброї Україні. Від слова зовсім, від слова абсолютно. І в цьому немає жодного сенсу. Воно нічого не може поміняти, тому що це не зброя стримування, і, в принципі, зараз характер бойових дій не є таким, що є необхідність застосування такої зброї. Від слова зовсім. Тому що не йдеться про якийсь масштабний прорив фронту і необхідність застосування ядерної зброї для того, щоб затримати противника на напрямку прориву. У нас немає таких проривів, тобто, ну, на сьогоднішній день я можу задати питання у відповідь, а на яку ділянку фронту ви пропонуєте кинути то атомну бомбу? Для того, щоб зробити що, щоб досягти то. І повертаючись до того, що ми говорили, в цьому немає жодного сенсу з точки зору військової, тому що щільність військ, яка оперує, ну, вона далека від того поняття, щоб розглядати.